триста вісімдесят четвертий день в Канаді, десяте, десяте, двадцять четверте. Сьогодні четвер. Клас. Ну, четвер сьогодні в мене злетів моментально. Було роботки, е, ну, не важка, стандартна робота. Гарно пройшов день і зараз я вдома. А зараз я готую вже... Що ти включив мені? п'ять сорок. Нічого собі, в мене часу зовсім нема. Так що десять хвилин на відео, зараз перекус і до школи. Запізнюсь сьогодні, напишу, що я запізнюсь. Тим більше поїзд їде. Е, зранку я встав, якось важкувато вставалось, сни якісь снились навіть. Е, зібрався, пішов я. Пішов я в Tower A, а мені дзвонять з офісу, охорона дзвонить, чи може відкрити одному з мешканців, він забув ключі вдома. Коротше, вернувся назад в Tower B, відкрив йому двері, пішов назад, попив кави і до роботи. По заявках. Я пішов заявки робити, Алекс пішов своє. Зайшли ми ще в квартиру, де там всяке барахло, треба було забрати, диванчик забрали, е, винесли те, що мали довиносити. Я попросив малого Алекса винести все решта в сміття, повикидати. І такі от справи. Коротше, busy, busy ранок, потім, потім мені скинули одну заявочку. Офіс попросив, каже, там жіночка пробила стіну, треба піти подивитись. А там дирочка така, ну, метр, напевно, в висоту, не повний метр, і десь сантиметрів тридцять в ширину. Е, цей, така от дира, вона впала, і не дуже добре, бо там розетки були внизу, але все зробилось. І воно в куті було. Я взявся це робити. Вирізав, знайшов матеріал, приніс, заставив, зашпаклював, зашпаклював і вже після обіду. Все гарненько закрутив, прибрав, всі задоволені. <clears throat> Ну, для мене це не важко. І скільки воно коштує, я не знаю. Але я закинув групу, питаю, скільки чарджити. І один із наших працівників каже, шістсот доларів. Ну, шістсот доларів – це серйозні гроші. Е, будинок, от такий будинок, як тут, це дорогі квартири. Тут одна квартира, one bedroom дві тисячі, двох bedroom три тисячі і, і далі. Ну, куди? Це великі гроші. І сервіс, і так як є сервіс, воно має бути включено хоча б наполовину. Є, ну, двісті доларів, я ще розумію, можна заплатити за ту диру. Ну, шістсот доларів дерти, це вже забагато. Дуже дорогі ціни тут в Канаді. Отак. То воно ще шістсот, двісті доларів воно ще коштує. Дві годинки потратив на ремонт. Ну, сьогодні я потратив на ремонт, мені ще треба просто зашліфувати, підшпаклювати і прийти ще раз. Ну, нехай три години максимум я потрачу на це все. Само собою, там підготовка, фарба, вони все рахують. Якщо малювати тільки цей кусок, то треба фарбу вилити, пофарбувати, помити все. Нехай чотири години. Нехай чотири, це вже точно з запасом. І шістсот баксів. Ну, Побачимо. Офіс чарджить. Я, я, цей чувак мене питався, скільки це буде коштувати. Кажу, я не займаюся цим, цим, тому не скажу. Зато отакий от в мене моніторчик, мій ноутбук. І ще один ноутбук. У мене Lenovo. І це Lenovo. Але маленький. Я хотів планшет, я хотів Surface, але цей е, працює так, як Surface. Так само робиться планшет, сенсорний екран. Все як має бути. І от поставив собі такий моніторчик. Але цей моніторчик мені не подобається тут. Я його хочу виставити подалі. Ось тут. Ось сюди. Зроблю таку стієчку спеціально для нього. Під столом причіплю і поставлю його позаду, щоб він був у мене справа. Два монітори, один тут, один тут. Бо тут мені потрібен простір для проектора. Так що має бути класно. Все, буду я бігти, не, не буду я затримуватись. Відкрив вікно, відкрив вікно, бо тут сусіди в мене заїхали індуси. І їх багато заїхало в одну квартиру, вони там щось спалили. Так смердить. І так смердить, як вони готують. І чи готують, чи там всі свічки свої палять ароматичні. Ну, але сьогодні це просто жах. І сусіди поскаржились, щось дуже смердить, вже офіс подзвонив. Е, мають провітрювати. Я думаю, що провітрять і нічого не зміниться. <laughs> Отакі от справи. На обіді забіг на обід, то трошечки поприбирав в хаті, повиносив, поскладав. Добре, що в мене вікно в кімнаті відкривається, бо це жесть, можна вмерти було. Все, біжу я. Па-па.